Адвокат, експерт Регіонального центру прав людини пан Андрій Яковлєв до нас долучається. Вітаю вас і хотів вас спитати, от чи буде це вдале розслідування, на ваш погляд, чи вдасться покарати злочинців?
Доброго дня. Вечора, перепрошую. Знаєте, ефективне розслідування буде чи не буде, залежить від дуже багатьох обставин. Коли ми говоримо про ефективне розслідування, то перш за все це вжиття всіх заходів, які необхідні для того, щоб потенційно досягти успіху. Але ефективне розслідування не передбачає, що ми обов'язково можемо знайти вбивцю. Головне – вчинити всі дії правильно для того, щоб уможливити його пошуку і притягнення до суду і відповідне покарання. Дуже важко зараз сказати, чи буде встановлені ці особи і чи будуть вони піддані суду, тому що залежить від багатьох обставин. Перше, треба встановити, хто вони. По-друге, треба встановити, чи діяли вони самостійно або, можливо, під наглядом командування. Якщо під наглядом командування і командування могло упередити ці обставини, то це вже буде відповідальність командирів, і так можна до високих шаблів дойти. Все залежить від того, хто мав усунути цю небезпеку і не усунув. Якщо буде з'ясовано, що це є вище командування, то відповідно і воно має нести відповідальність, особливо якщо взяти до уваги, що ми проглядаємо системність таких умисних вбивств осіб, які перестали бути комбатантами, ну тобто військовополонені, вони вже користуються захистом конвенції, і їх не можна не катувати, не тим більше вбивати. І от якщо буде встановлено, що це була не просто, скажімо, ексцес виконавця, а якась цілеспрямована дія і не вжиття заходів, то можна говорити і про відповідальність командирів. Звісно, їх бажаніше притягнути до відповідальності, бо все ж таки від цього залежить, чи буде повторюватись такі випадки, чи не будуть.
Да, взагалі ми ж знаємо факти розстрілів українських військовополонених протягом всієї війни. От ви бачите, ну, хоча б якесь ну, розслідування не на словах, а діями, якесь нотування і так далі. Тому що, пробачте, цього добра в лапках у нас було достатньо протягом всієї війни.
Ну, дивіться, там, де ми стикалися з розслідуванням, яке проводять наші правоохоронні органи, і якщо є можливість збору інформації, то це завжди робиться і достатньо ефективно, я думаю. Звісно, у нас велика кількість кримінальних проваджень, і приділити увагу належно всім – це дуже важко. Але там, де, скажімо, от такі обставини, де це вже трохи межує з вироломством, я не скажу, що це вироломство, бо вироломство – це зловживання довірою, але це щось надзвичайне.
Це щось таке над-над. І, відповідно, до цього має бути особлива увага. То я впевнений, що розслідування будуть проводити. Проте ми не можемо не брати до уваги, що доступні обставини, чи можна дослідити на місці, чи зберіглись докази, можливо, десь зберіглись додаткові докази. Все це треба, я маю на увазі додаткові безпілотники або ще щось. Треба багато перевіряти обставин для того, щоб з'ясовувати. Мені здається, в таких випадках, якщо ми бачимо системність, то вплив на зменшення таких от вбивств, ну, або навіть можемо говорити позасудових страт, це притягнення до відповідальності командирів. Тому що якщо ми бачимо системність, ми маємо говорити, що це відповідальність командирів. Власне, для цього і придумана відповідальність командирів, щоб стимулювати їх слідкувати за підлеглими. Якщо, звісно, це не був умисел і їхня пряма вказівка, то командна відповідальність дозволяє притягувати тих осіб, які не догледіли, але могли вплинути на ситуацію. Це ефективніше, бо командирів простіше знайти.
А як ви вважаєте, це така самодіяльність, це з глибини народної руської душі, чи це накази? От просто я розумію, що ну, доказів поки нема, просто ваші враження.
<clears throat> Ну, я от коли думав про цю подію, я пригадав, що десь до цього, там тижня, мабуть, за два, були відео, де начебто було видно, що хтось із виконавців каже: я тут бачу полонених, а йому кажуть: не залишай їх в живих. От якщо це відео, ну, можна буде знайти, бо я так побіжно його слухав, і це буде підтверджувати, що хтось коригував такими людьми, то, відповідно, ну, ми можемо говорити, що, скоріш за все, це якась вказівка. Бо інколи вказівка, вона, знаєте, проглядається не обов'язково пряма вказівка. А якщо цьому потурають, або не притягають до відповідальності, або не проводиться розслідування. Тому це залежить від сприйняття, бо не все говориться словами, інколи розуміється. Коли ніхто не притягується до відповідальності, то можна ототожнювати з сприянням.
Угу. А я просто, знаєте, чому задав це питання? Тому що отой легендарний розстріл військовослужбовця, де він сказав «Слава Україні», а вони сказали «Ах так», і полоснули його. Це говорить, що це від такої, знаєте, пам'ятаєте рекламу «Росія щедра душа». От вона щедра, я не знаю, на що вона щедра, але на от такі злодійства воно є.
Ну, в даному випадку це хороший приклад того, щоб перевірити, чи вони притягували до відповідальності тих солдат, які це зробили з їхнього боку. Бо це ж відео було оприлюднено, і вони мали провести розслідування. Якщо вони розслідування не проводили, то значить вони сприяють.
Та вони всі героїв отримують.
Це...
Ви що? Ну ви пробачте, ви чули, щоб за якесь хоч одне злодійство хтось був покараний? Вони ж все кажуть, що це українці робили, і вони потім будуть казати, що це українці його і розстріляли як провокацію. Ну.
Ні, я розумію, але я підходжу з позиції того, що можна довести в суді, щоб це не було от моє переконання або моє, ну, як я вважаю. А я вже дивлюсь з погляду того, як це можна довести, відповідаючи на ваше питання, вони це навмисно роблять, і це можна довести в суді, щоб притягнути до відповідальності якихось високих посадових осіб.
Да. І ще одна історія, потрібен ваш коментар. Червоний Хрест вирішив з'ясувати, що сталося з 23 тисячами людей, які зникли безвісті під час війни в Україні. 23 тисячі людей, шановні глядачі. Після повномасштабного вторгнення організація створила спеціальне бюро, яке шукає зниклих українців і росіян. Про це пише The Guardian. Червоний Хрест повідомив, що за останні 2 роки він отримав більше ніж 115 тисяч телефонних дзвінків, онлайн-запитів, листів і особистих візитів від членів сімей з Росії та України, які шукають зниклих родичів. За даними агентства, до кінця січня організація та її партнери допомогли надати інформацію 8 тисячам сімей. Отака от історія.
Да, я можу це... Да, дивіться, росіяни арештовують цивільних, а це на рівні там командирів або солдатів, або це на окупованих територіях Херсонщини або Запоріжжя, або колишня окупована територія Київської області, Харківської, а потім вони чомусь переміщаються логістичними шляхами по всім суб'єктам Російської Федерації в спеціально підготовлені місця несвободи. Часто це або СІЗО, або лагеря. Там вони утримуються разом з українськими військовополоненими, але без придання будь-якого статусу. Вони не говорять, росіяни, хто, кого вони затримують.
Угу.
І вся наша спільнота звертається постійно до Червоного Хреста, бо єдина організація, яка контактує і може контактувати з владою Російської Федерації, щоб вони підтвердили про те, що там утримуються, інколи називають таких людей цивільні заручники, тобто цивільних, яких позбавили свободи.
Пробачте, <laughs> говорив би з вами безкінечно до ранку, але час. Спасибі вам.